Васа хрестить від зла. Хай українська вишиванка дарує радості й тепла. Хай Україна сяє фарбами життя, хай вишита сорочка душу зігріва. Хай ваше життя буде вишите кольорами щастя, радості, добра. Посміхайтеся, світам Одягайте вишиванку, нехай бачить світ і. В я тих стежинок не шукала, і до людей привітною була, й доню мама говорила, Закони Божі істини прості, не зраджуй землю, що так безростила не залишай нікого у віді, а сорочка мама. Біла, біла, а сорочка магами на серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Я їм сорочку білу вишиваю.